Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас приїхало чудове нове надходження Dodge Journey, три і шість бензиновий двигун на автоматичній коробці передач. Авто приїхало з Америки в дві тисячі двадцять другому році. Е, потонований, е, чудовий зимня гума на дев'ятнадцятий радіус, легкосплавні диски. Має чудовий просторий багажник, третій ряд сидінь, розеточка під дванадцять вольт. Переходимо до салону. Салон у нас чорного кольору, текстильний. Також є тут розеточка, потолок в чудовому стані, регулювання клімату для задніх пасажирів. Карти дверей в чудовому стані, механічне регулювання задніх сидінь, безключовий доступ. Передній ряд сидінь також в чудовому стані, механічне регулювання, електропакет, мультимедія штатна, мультируль, круїз-контроль. Також передній ряд не затертий, не подертий, ніде нічого. Автомобіль був випущений у дві тисячі сімнадцятому році, тому запрошуємо вас до нас в місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також діють програми лізинг та Trade-In. Всім гарного дня!